Ну що ж, і всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою "Гра про воєнних 2". Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, любі мої друзі, сьогодні у нас останнє відео по цій грі. Останнє, але не мале, бо то що воно буде аж на 13 хвилин. Тому дивіться це відео без перемотки і всім гарного перегляду. Ми починаємо по повній. У мене зараз, пацани, давайте тако, ціль до кінця 400 цих от монет. Не там 400 цих слитків золотих, а 400 монет. У нас зараз їх 325. Думаю, це буде неважко зробити, але все одно якась та ціль повинна бути, пацани, щоб хоча б щось ми таке нормально добились. Тому повторюю, ми починаємо без перемотки, дивіться, бо то, що з перемоткою не так цікаво, ви пропускаєте деякі моменти, які на секундочку бувають дуже-дуже класні. Тому рекомендую вам без перемотки, а я погнав грати, пацани. Давайте одразу ж таки візьмемо пестик на початку, ну не знаю, давайте походимо з пестиком. Чогось я дуже з ним хочу ходити. Так, прицел тут такий. Ладно, давай тако. У нас тут є такі взривчаточки, якими ми з вами будемо от по них чисто случайно тако гатити. Один, бах, два, давай. Давай, два. І два. Бах. Так, і тепер, пацани, просто-напросто шмаляй! Ого! Як це було смішно. Тепер їхніх цих. Мене накидали. Позор, я ще навіть не встиг грати, початок мене вже накидали. Ну ладно. Давай. Воу! О-оу. Давай! О-оу. Давай. О-оу. Да, оце то я, звичайно, пацани, затупив. Як так можна робити? Я не знаю, реально. Підірвати самого себе, це тупо. Ну ладно, давайте на цей раз нормально будемо. О, попали і ще раз. Опять. Бум! Там тільки уламки посипались. Давайте, пацани, зараз тако срочно. Срочно кидаємо сюди гранату, бо я хочу зробити скріншотик. Оба, і одразу скрін. Є, зробив. Я зробив скрін. Чи не зробив? Ну, коротше, якщо що, то я там з відео візьму. А, лізуть, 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 пацани, одразу же. У, хедшанський, плюс монета. Давай, плюс ще одна монета. Плюс ще одна, так, поки що аптечки і перемінюємо аругу. Міняємо, перезаряджаємо. Дію нову обойму і тепер погнали. Блін, а ви прикиньте, якби оцього всі газові балони тупо бахнули, що б це було? Та це би, напевно, все, всім би було кришка. Ну ладно. Обана, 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 давай! Е-е-е! Я тут, алло! Ах ти. Ага! Він на мову йшов кресло, а я взаді його тупо накидав. Ага, типу мені взаді відкривали вогонь. Окей, окей. Давай, хлопчики. Давайте, хлопчики, ми перезаряджаємося поки що. Перезарядку сказав. Давай, бігом перезарядка. Та перезарядка, що ти?
Алло, рація? Ще рація є? Та ви що? Давай. А по мені взаді шмаляють. Мо, накидали. Та хто? Та хто посмів? Яка тварь посміла моїх накидати? Мене хотів. О, оце во, да, ну то все, считайте, більш нема. Оце во, що мене накидали, мене реально просто нема слів. Але нічого, пацани, нічого. Коля Бінго не здається, у нас ще є 10 хвилин відоса. 10 хвилин, щоб відігратися. Тому ми погнали. Давайте одразу ж таки сюди цю гранату раз. Біжимо. А де бум? Бум! Де бум? Я очікував, щоб де бум. А бума нема. А оце бум. Оба, бум. Все, давай! Ще один, пацани, вогонь по ньому. Тихо, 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 тихо. Я зараз здохну. Срочно аптечку. І срочно перезарядка! Та що ви з усіх сторін? Пацани, я в гради попав. Я попав в гради, з них вийти не знаю. Тільки 4% зі 100. Ну, крайня, ну, коротше, 10% зі 100 тільки може з цих градів йти. Це дуже мощні обстріли. Хати мої, давай, давай, давай. Зараз буде бум. Точно буде бум. Зараз буде гарно, даю слово Колі Бінго. І зараз вийшло гарно, і зараз буде гарно. Слово Колі Бінго теж даю. Бум! Ну скажіть гарно, подивіться просто повтор. Просто передивіться, як його відкинуло десь аж сюди. Ну реально, пацани, гарно. Слово Колі Бінго я не нарушив, особливо в другий раз. Мені в другий раз йшло. Ого! Тупо хедшанський. Передивіться, пацани, цей моментик. Я міг би все повторювати по пару раз, але просто що теж мені так трохи, ну, важкувато. Важкувато так робити, та й це, щоб повторити пару раз, то це треба вже потратити на це хвилин 20. 20-30, коротше, факту, що. Ууу, давай, давай, давай. Ну я зато можу зробити м'яку нарізку, типа того. У! У! Ну, типа, то щось такого. Ні, пацани, от з тих градів, що я й кажу, не можна з них вибитись. А, ще 3 секунди, все закінчиться. Ну давайте ми тако гарно станемо такі. Я цар тут, а! І ми програли? Ні, ми перемогли, пацани. У нас очків 1928, а них 1290. Перемога, пацани. Ми тільки один раз вчора програли, а так завжди перемога, пацани. А, ні, ми і то не програли. Це просто що баг вийшов. Так ми ні разу, оказується, не програли. Отак от, пацани, Коля Бінго працює, Коля Бінго, м'яко кажучи, реально, пацани. Ладно. О, 400, 479! Ми вже виконали ціль гри оцих чотирьох відео. Наша ціль була 400, мене тапнути, ну зараз от 489 і 100 золотих слитків. Дивіться ще раз. Верхній правий угол. Ладно, погнали ще, пацани. Шкода тільки, що ми в магазинах нічого не купляли за ці 4 відео, але все одно нічого такого страшного немає. Ну я реально, я що там би купляв, що там треба по тисячі там з чимось монет. А я що б купив? Ваші зараз гранати, ладно. Оба, на знов окопи, пацани. Пам'ятаєте, що ми починали 4, 3 відео тому? Ні, 4, 3 відео тому, так. Ми починали от з тих окопів, саме з тих. От це ностальгія, пам'ятаєте, ми тут ходили. Це виглядало, пацани, реально топово. Ну так, це виглядало топово.
Полетів. Оце теж отакі от моменти, коли я хедшот, він відлітає, це реально кайф. Дивіться, от зараз цей момент, я в башку, в башку. Дивіться, оба, отакі от моменти, я про них кажу. Ну і про такі теж. Ну і ще про такі. Ну, коротше, суть ви вловили. От про такі, от, да, це реально. Дивіться, дуже топовий момент вийшов. Я такі моменти реально люблю. Аптечка і гради, пацани, тупо гради, все вперед! А я йду на пролом по прямим і кривим.
По прямим і кривим прикриває крило мене богу перлину перо, а перо не пусті, тоді я на пару. Я на пролом з переломом, на пролом по прямим і кривим прикриває крило мене богу перлину перо, а перо не пусті, тоді я на пару. Я на пролом з переломом.
От про яку пісню все це время я співав і мав на увазі, пацани. Хто її знає, ставте лайк. Реально всі мають знати, хто от, хто, ну, більшинство, я думаю, реально знають. О, вона, о, вона, о, вона, на, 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 на. Пацани, тут пам'ятаєте, ми з вами вчора знайшли їхню базу. Нам треба сюди. Тут їхня база, я вже вивчу. Це тихо, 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 нас зараз накидають, тому ми. О, во, їхня база, во, лізе, лізе, лізе. Лізе тварь. Ще одна, ще одна, ще одна. Давайте, аптечка, аптечка, аптечка. Тихо, тихо. Ой, я прямо як на футболі комусь сигу. Пішов. Пацани, тихо, тихо. Ч-ч. Мене накидали. Ну ладно, зараз ми втихаря пробуємо так само пролізти туди. Мені такі карти подобаються тим, що я можу зайти до них так от тихенько. До врагів. Що я тут просто-напросто знаю, де їхні бази. Угу. Ми можемо наблюдати звідси, да? Можна провалитися? Не можна провалитися, на жаль. На жаль, пацани, бо я реально хотів провалитися. Так от, ну можна тако пройти. Тихо. Поки вони мене не бачать, ми їх будемо тихаря накидувати. Тако, тихо. Тут все чисто. Поки що тут все чисто. Ага, вони тут і спавняться вроді. Да? Десь тут вони спавняться. Ні, не тут, не тут, не тут. Що я вже тут собі попридумував? А чо? А ні, не тут, не тут. Блін, от вони мене колись точно до інфаркту дадуть. На всякий випадок ми аптечку использували і все. Прям сповні ХП воде. О, а я собі там став такий стою. Ч-ч-ч-ч. Тихо, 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 мужики. З двома я тут точно не справлюсь, ви що? Ч-ч-ч. Тихо, тихо, тихо. Все. Вони мене не бачать, а я поки що його буду накидувати. Дивіться, та їх толпами. Це коли вони спавняться, то це вони здихають, здихають, наші їх накидають тупо. Ну що, алло? Дивіться, пацани, дивіться просто, вони такі ні про що не догадуються. От зараз тут заспавняться. О, дивіться, дивіться, пішов, пішов. Нічого не догадуються. Окей, якщо я тут такі стану, то готові? На три. Один, два, три. Ні, один, два, три. Останній раз. Один, два, три. О, є, є, є. Заспавнився іменно нього. Да. А, дружочок, а, що, все? Ножом, ножом, пацани. Все, аптечка. Мене накидали його кінти. Ну, звичайно, як могло ще бути по-іначому? Звичайно, я до них на територію зайшов, вони мене накидали тако, тако мене. Тако. Ні, реально, отако. Вони мене просто реально накидали добре. У-у-у!
Таке мощно. Мощні штуки. Тому я, напевно, буду їх звідси чекати. З цього ходу вони вже мені броню знесли, ви що? Та ви що, кінти, іздіваєтесь? Ви мені ніколи не кінти. Знала ти, що вони нам не кінти. Я ножами накидаю. Давайте тако тут стаємо. О, я ж перезаряджався! Ну, чесно, я перезаряджався тоді. Ладно, їм на чесні вообще поплювати. Давай, давай, погнали, погнали, давай. Обана! Ну, є. Є, мінус один. Мінус два. Тільки оруги отак не сипляться. Дивіться, увага. Бачите, яка оруга сипалась? От ще раз, увага на екрани. Бачите, що в цього так само оруга висипалась. Посипалась прям. Так, давайте сюди поки що заникаємося бігом. Хай вони знають, що я над ними. Тупо, дивіться, вони там лазять, а я над їхньою базою зараз. Обде угар, якщо тут, дивіться, хтось вийде зараз, дивіться, з балкончика, тут сходи такі. Окей, перепригуємо, давайте, перепригуємо. Давайте, пацани, тако. Перепригуємо чи не перепригуємо? Ваші ставки зараз оце вот. Давай! Та невозможно, давайте останній третій раз. Я знаю, що я зараз тупо фігню страдаю, ну ладно. Нереально, нереально. Ні, це нереально, тому давайте тут тако будемо стояти. Будемо дивитися, дивіться, вони тут будуть зараз ходити. О! Хто? А ти як? Ти як сюди забрався? А, ще один! А, вони сюди або на балкон ходять, або перестрілки просто чути все. На балкон, напевно. Давайте тако, хто зараз сюди заходить, ми їх будемо накидувати. Давайте, чекаємо. А так ще 17, 16 секунд і все закінчиться. Ладно, раз, два, три. Була не була! У-у! Зараз зірветься. Ми зірвемося зараз. Я сюди на нас гранату кидаю. Все. Один, два, три. Красиво. Оба! Я підірвався. Все, пацани. Перемога. У нас очків 2083, а в них 1311. Перемога. Очередна перемога. Вісторіс. Це одна остання каточка, пацана. Фу, що я запутуюсь. Це остання каточка була, пацани, на цій грі. От дивіться, в цій грі, от Вістери. Перемоги. Ми ні разу не програли. Притом, ми з вами таких каточок затащили штук 6. Реально, от за все разом 6-7 каток. Не менше 6, ну це по-любому. Ну і не менше 8, ну десь 6, 8, 7. В цих районах, в цих, пацани, областях. Я дякую за увагу, дякую, хто дивився. Ще одне таке прохання, пацани, от реально. Пишіть свої ідеї для відосів, а то я чесно замахуюсь. І за ці 4 відео ми з вами добилися 606 монет і 100, рівно 100 слитків золота. Золотих слитків. Це непогано. Ну я, звичайно, що цю гру удалю, пацани, після того. Вона то мені зайшла, але все одно надоїла вже трохи, можна сказати. Вона мені ще на другому відео, якщо чесно, трохи надоїла. Давайте цей кейсик відкриємо і будемо прощатися. Ви обов'язково, повторю, пишіть ідеї для відео, а то в мене ідей нема. Ну, всі ідеї Кінчились. У мене майже взагалі-то це скільки там? Це 394 відео на моєму YouTube каналі. 394 на секунду. Скоро буде 400 відео. Я реально не знаю вже, що знімати. Майже всі ігри, які я знав, переснімав. Ще не знаю, щось одна чи дві. І то не факт. Ладно, пацани, на цьому все. Обов'язково пишіть ідеї для відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Обов'язково, обов'язково, це для мене дуже важливо. Всім пока, пока, пока. Пока. Повторю. Чекайте нові відоси і предлагайте свої ідеї. Всім пока!